Слава в Україні цю годину починаємо із головного стану на зараз, то що актуально в місті та області, розповідаю. Віддав життя за незалежність України у 31-й день народження нашої країни. Поховали її захисника Ігоря Конотопського. Чоловік роду із Великобірківської громади. Провести захисника в останню дорогу прийшло сотні односельців, знайомих, друзів, побратимів. Всі згадують воїна як добру і світлу людину, щирі співчуття рідним, близьким і друзям загиблого. Вічна пам'ять і подяка за захист. Мільйон триста тисяч гривень за поради екстрасенса. Саме таку суму родинних заощаджень витратила жителька Почаєва. Про втрату коштів у поліцію повідомили батьки довірливої жінки. Виявилося, що та впродовж двох місяців чи не щодня телефонувала своїй так званій рятівниці. 20-хвилинні розмови вартували по 30-60 тисяч гривень. Екстрасенсорні послуги обійшлися родині у понад 20 тисяч доларів та 12 тисяч євро. Правоохоронці на намагаються розшукати шахрайку. Про з нагоди свята першого дзвоника на 1 вересня у школах Тернопільщини не буде. Про це повідомили у Тернопільській обласній військовій адміністрації. Там зазначили, що навчальні заклади можуть провести святкову лінійку в інші дні, проте теж із певними умовами. Зокрема, присутніми може бути мінімальна кількість людей. Такі зміни запровадили через загрозу ворожих ракетних обстрілів. Молитовний сніданок у Тернополі зібрав велику кількість чиновників, представників духовенства і політиків. Молилися за мир в Україні, за родини загиблих воїнів, дітей сиріт і тих, хто нині боронить нашу країну на фронті. На заході були присутні і наші журналісти. Тож дивимося. Хвилина мовчання за загиблими воїнами так розпочинається молитовний сніданок у Тернополі. Пізніше звучить гімн у виконанні артистів Тернопільської обласної філармонії. Митрополит Василій Семенюк благословляє присутніх. Нехай Господь благословить наші молитовний сніданок. Слава Ісусу Христу! Слава, слава Україні! Героям слава. За останні роки в Україні набирає обертів саме такий формат зустрічей, які півстоліття тому започаткували американці. Сьогодні у Тернополі такий захід відбувається вперше під патронатом голови обласної ради. Навіть будучи чи дискусії, проводити не проводити. Такий час дійшлися до думки, що якраз зараз якраз потрібна ця молитва, потрібно це об'єднання, це духовне піднесення і це молитва до Бога, щоб дав нам сили здолати ворог зазначимо, що Україна є третьою країною у світі, яка перейняла традицію проводити молитовні сніданки, адже це цікава форма управлінської діяльності, яка покликана об'єднати за одним столом абсолютно різних людей. 200 молитовних сніданків лише в місті Вашингтон, 200 протягом відбувається. Що це означає? Що люди в маленьких форматах, великих форматах від 10 людей проводять сніданки до 5 тисяч людей. Проводять світа молитву за дітей виголошувала дружина голови Тернопільської обласної ради Мар'яна Головко. благослови нас, Пресвята Богородиця, щоб наших синів та доньок було безпечне і щасливе дитинство. Опісля хорова дитяча школа Зоринка виконала патріотичну пісню. Це символічно, адже діти майбутнє і надія нашої держави. Молитися за усіх українських дітей потрібно особливо багато, адже вони найгостріше переживають воєнні дії у нашій державі. Молитва є найбільшою зброєю кожного з нас, і сьогодні ми зібралися для спільної молитви, щоб помолитися за дітей, яких забрала війна, за дітей майбутнє, яких чекає за кожну. Сім'ю за кожну українську родину мати загиблого бійця Андрія Стойка прийшла, щоб помолитися і шанувати тих, хто віддав своє життя за Україну. Це для мене саме пам'ять. Пам'ять про сина це саме самосна для мами. Що не забуває у мене патріот ще був з дитинства. З дитинства був він мене пішов на майдан. З Майдану пішов добровольцем зразу в добровольчий батальйон. На ці події були присутні не лише депутати з області та міста, а й з інших регіонів України. Депутат Криворізької міської ради Олег Подкопаєв розповідає, що на молитовному сніданку вперше каже, що давно хотіли в себе започаткувати таку традицію, бо без молитовної підтримки тепер дуже складно. Сьогодні вночі до кривого рогу якраз був перший. Спочатку війни приліт артилерійської зброї С». і тобто це неконтрольовані вибухи, неконтрольовані попадання. І тут розуміло, що тебе тільки Бог може захистити. Такий сніданок організатори планують зробити доброю традицією. Головне, щоб в Україні запанував мир. Йодна профілактика в західній області України належить до так званих йододефіцитних, тому медики радять їсти більше продуктів багатих йодом, рибу, морську капусту, додавати йодовану сіль. Але якщо говорити про загрозу радіаційного зараження від аварії на атомній електростанції, так би мовити, наперед йод вживати не можна, адже щоб захистити щитовидну, потрібно прийняти велику дозу йоду калію одноразово і тільки у разі офіційного сповіщення. Ну, найперше, ми попереджуємо, що ніякий прийом профілактичної йоду у великих дозах, які застосовуються в таких випадках, в жодному разі це робити не можна. Профілактика дефіциту йоду в організмі і профілактика у разі радіаційної загрози це два різні питання. Про це варто пам'ятати, пояснюють медики, враховуючи нестабільну ситуацію на Запорізькій атомній електростанції. Нам потрібно буде заблокувати щитовидну залозу для того, щоб вона не вибрала в себе радіоактивний йод. Тому ми просимо ні в якому разі ні профілактично цього не робити тільки тоді, коли це буде офіційно дозволено. Вся справа у дозуванні, пояснює медик. У разі аварії на атомній електростанції доросла людина має прийняти калій йодид 125 мг міліграм одноразово. Це велика доза. До прикладу, у препараті йодомарин кількість йодиду калію становить 262 мікрограми. Це майже у 500 разів менша доза. 125 – це є доросла доза. Це одна ціла таблетка для людини віком від 18 до 40. 40 років. Пацієнтам після 40 років прийом йоду не рекомендується. Оскільки вже ризик виникнення раку щитовидної залози є досить низьким, для дітей там є інші дозування від 12 до 18 Це виходить пів таблетки, і потім четвертинка і так далі. Та через напружену ситуацію в Енергодарі тернополяни продовжують активно скуповувати препарати із містом йоду. Я розумію, що багато хто просто купив собі упаковку, але не потрібно для людини 10 таблеток. Тобто, залиште собі одну і поділіться наприклад своїми родичами і сусідами, щоб кожен мав у сумушці з собою захист. Ми самі спробували пройтися аптеками і купити йодит калію, але у таблетках його ми не знайшли. Лише подекуди пропонують препарати, які містять йод у державній службі лікарських засобів області. Кажуть, проблеми з постачанням йодиду калію 125 немає, але є попит, тому з полиць він швидко зникає. Схоже ситуація була й на початку весни, але її вдалося вирішити. На даному етапі її немає проблеми такої, але ажіотаж є і в нас проблем не буде, тому що у нас тернофарм виробляє. У нас не було. Ми тоді попросили тернофарм тернофарм збільшив Об'єми цих засобів, так що я думаю, що ми також справимося. Окрім того, є план цивільної оборони, відповідно до якого, у разі радіаційної загрози людям видаватимуть необхідні медикаменти, пояснюють в обласному департаменті охорони здоров'я. Це створюється в такому випадку пункти, і в пунктах роздається калій йод. Розказується яке дозування, це в основному діє сімейна медицина. До цього буде залучено. західні області України належать до так званих йододефіцитних. Цього елементу недостатньо у воді продуктах, тому це може бути шкідливо для здоров'я. Для профілактики у такому випадку медики радять більше уваги приділяти харчуванню або якраз препаратам із невеликою кількістю йоду. Це можуть бути або йодована сіль, це приблизно 5-6 грам добова доза йодованої солі для одної людини. Тільки треба врахувати, що. Що, коли, наприклад, вариться суп, і ви посолили такою сіллю, є високі температури, йод випаровується, і ви фактично його не отримуєте. Тобто треба досолювати готову страву. Сбі приблизно там чайну ложку відміряєте, і неї досолюєте вже готові страви. Крім того, обов'язково слід вживати продукти, які містять багато йоду. Це риба, морська капуста, морепродукти, червоний болгарський перець. Також дуже важливо, ну молочні продукти, яйця і так далі. За потреби зверніться до лікаря, який більше розкаже про особливості застосування препаратів із вмістом йоду. Будьте здорові! Вільні, незламні, непереможні. Таку назву має поштовий блок номер 195, який погасило у Тернополі з нагоди 31-ї річниці незалежності України. Автором марки є молодий український дизайнер з Краматорська Антон Хрупін. Тут розміщені шість ілюстрацій, які відображають шість місяців боротьби та зображений український воїн на ілюстраціях, зокрема мати, яка годує дитину в метро, жінка на уламках житла, святогірська лавра, дитячий візок, чемодани, маріупольський драмтеатр, тираж блоку 1 мільйон примірників. Понад 60 робіт майстринь творчого об'єднання Берегиня можна побачити у Тернополі. Це унікальні роботи, зокрема створені за допомогою валяння, пальто, і сумка, квітка, Витинанки, які вражають симетричністю, обрядові рушники, ляльки, мотанки, прикраси, майстерність робіт. Важко передати через камеру, але ми спробували. Дивимось. Це надихає мене і надихає і Дуже би хотілося мені, щоб надихало інших творити красу. Нев'яночі барви народного мистецтва. Це експозиція робіт творчого об'єднання берегиня однією із учасниць її майстриня Тетяна Сенів. На виставці представлені її вишиванки, рушники, лялька-мотанка. А також ікона. Іконописання, нове захоплення майстрині. Представлена моя робота, свята родина. Вона написана на липовій дошці. Покрита левкасом, і нам писана вона натуральними вартниками на жовтковій темпері. і так само і використана золото і покрита лаком. Ляльки-мотанки це переважно роботи знаної майстрині Али Шушкевич. Пані Тетяна також переймає у неї цей досвід і на виставці представила свою ляльку-мотанку, яку зробила до різдва. Тому я її вишила. Ну, старалась за мотивами борщівських сорочок вишити, крізь берегти. І плюс до того, коли на різдво ми ставимо на стіл кулачі, відповідно, я ще й спекла колач. Кожна річ, представлена на виставці, розказує про нашу багату культурну спадщину. Її і відтворюють берегині у бібліотеці номер 4 Загалом можна побачити понад 60 робіт майстринь: Олени Стручок, Ірини Сампари, Оксани Коломієць, Тетяна. Охрицької Лесі Мачули Галини Дудар на виставці представлені вишиті рушники, сорочки, скатертини, вироби з бісеру, вироби з шерсті. Представлені також ветенанки. Це майстрині Галини Дудар. Вона є майстером. Тож народної творчості. І минулого року у нас була персональна виставка. Петенан. Дуже гарні і цікаві роботи, дуже симетричні роботи. Відвідати виставку нев'янучі барви народного мистецтва усього хоч і зможуть до кінця вересня. Що ж на цьому я з вами прощаюся? Більше новин розповім у підсумковому випуску. Тож не пропустіть. а Далі аналітична студія.